Всім привіт! Мене звати Оксана Юрійчук. Я хочу з вами поділитися шикарною новиною. Скажімо, це не дуже вже новина, але от сьогодні до нас приїжджала в гості наша експерт по продукції, скажімо, перша людина на Україні, яка знає все про нашу продукцію, Надія Дроздова, зірка Ютубу, як ми кажемо на неї. Тобто вона е, приїжджала до нас і от розповіла, ну, от, скажімо, такі ізюмінки про нашу нову серію. У нас є от наш журнал «Тренд», в якому можна більш детальніше про це дізнатися. Це є еліксир молодості від нашої компанії ORIFLAME. Ми до цього часу, ну як, рекламували наші креми по догляду за обличчям. Я сама особисто користуюся нашою продукцією, ну, скажімо, от вже ну, майже вісім років користуюся тільки виключно нашою продукцією по догляду за обличчям. Я сама особисто дуже задоволена, багато моїх клієнтів задоволено, а також всі консультанти і менеджери моєї компанії задоволені нашою продукцією. Тобто ми зараз можемо з гордістю сказати, що наша компанія переступила оцю планку. Тобто, яку планку? Зараз на ринку є дуже багато компаній, у яких є також дуже багато, не спорю, дуже багато хороших продуктів по догляду за обличчям, шикарних, так? Але якщо розібратися з ціною і з якістю, і з тими продуктами, які дійсно ми випробували на собі, то я просто би не ризикувала, користуючись, скажімо, там два-три роки однією продукцією, переходити на щось інше. Тобто до мене зараз і в інтернеті є багато пропозицій, що от ми там, у нас з'явилася нова компанія, приходьте до нас. Ні, дівчата, до вас ні я, ні мої дівчата йти не будуть, тому що у нас дійсно шикарна продукція, про яку сьогодні Надія говорила, що ну, це дійсно еліксир молодості. Тобто, дивлячись на оцих е, трьох е, шикарних жінок, ніхто не скаже, що, скажімо, цій сорок сім, цій п'ятдесят п'ять, а цій, тут у мене є підказка, двадцять вісім, так? Тобто це жінки, які дійсно не виглядають на свій вік. І так як по, починається наш каталог, де є відділ догляд за шкірою, так і починається з цих прекрасних дам наш каталог, в якому і пише, що шкіра, так, обличчя – це ти, а не твій вік, так? Тобто, коли мене запитують про вік, скільки, скажімо, який у мене вік, то я кажу, а скільки б ви мені дали, так? Тобто, наскільки я виглядаю. Ну, сьогодні прям я добиралася на це наше міроприємство, на цей наш майстер-клас, то мені прям по дорозі дали двадцять п'ять.
Причому жінка, тобто, ну, сама жінка, яка теж за собою доглядає, от дивлячись на мене, сказала, що мені двадцять п'ять. Ну, мені, звичайно, дуже приємно, що я помолодла на десять років сьогодні, але ось у очах, скажімо, жінок я така. І наш, взагалі, наша серія по догляду за обличчям, вона складається, до речі, не з однієї серії, а з трьох серій, так, ось тут гарно у нас видно, тобто серія до двадцять, двадцять п'ять, скажімо, і більше, тридцять п'ять і більше еколаген, і New Age це вже йде сорок і більше, так? Тобто є три такі шикарні серії, скажімо, які підходять для дівчат після двадцяти п'яти, після тридцяти п'яти і після сорока. Хоча я завжди на два-три роки брала для себе серію, яка не відповідає ще моєму віку. Тобто, якщо, скажімо, вам там двадцять три, але у вас шкіра виглядає вже прям, ну, як на тридцять, то я думаю, що не варто чекати, поки вам виповниться двадцять п'ять, і тоді купляти ту серію, яка після двадцяти п'яти. Тобто замовте її швидше, можете замовити її в двадцять три. Чи навпаки, вам тільки там тридцять два, а ви чекаєте, коли вам виповниться тридцять п'ять, щоб замовити серію, яка після тридцяти п'яти. Не чекайте, тому що за той період, поки ви будете чекати, ну, ваша шкіра втрачає свою просто пружність. Що взагалі таке, оця серія, що нова, скажімо, вся називається New Age, але іменно ця серія Еколаген оновлена, так? Чому вона еколаген? Тобто нам сьогодні Надія пояснила, ну так я якби це знала, чула, але може якось то пропускала, що іменно цей еколаген, він, він не відновлюється в клітиночках шкіри, його просто треба, вона якби навела приклад, його просто треба дати йому поштовх. Тобто, якщо ви користуєтеся якимись там природніми засобами, там, багато мені хто каже, що от зараз літо, я беру там ягідки собі масочку зроблю, огірочки і так далі. Це все прекрасно, ягідки і огірочки, але вони тільки зволожують, я як сама біохімік по спеціальності можу вам сказати, вони вам зволожують тільки верхній шар ваших клітин. А так як наша шкіра складається з чотирьох шарів, то в четвертий шар точно огірочки і ягідки не потрапляють. Це я вам можу сказати як біохімік. Наші креми, у них є іменно, скажімо, в текстурі крему, скажімо, такі клітинки, які якраз потрапляють у четвертий шар наших клітин, так, шкіри. Тобто, за такої дії ви можете бути впевнені, що ваші колагенові волокна будуть працювати на повну силу. Я не, не хочу зараз тратити час просто розповідати повністю, пере-, переповідати Надію Дроздову, так? Я буквально завтра, післязавтра закину теж її відео, слідкуйте за моїми новими відео, і де от вона більш детальніше буде розповідати про ці наші серії.
Е, ну, скажімо, сама Надія мені дуже сподобалася, вона все так ніби строго, але от з жартома, е, скажімо, з такими ізюминками цікавими, розповіла нам про е, нашу продукцію. Можу тільки сказати, що от у нас є мужчини, які отримали буквально в цьому році премію півмільйона доларів. Видно добре в цьому? Видно? Не видно? Отак, отримали півмільйона доларів премію, скажімо, от працювали мужчини, <laughs> так, ну, тобто цікаво, цікаво в нашій компанії, так. Крім цього, і тими роками у нас як мужчини, так і жінки отримували премію теж по, по двісті, по триста тисяч доларів, по п'ятсот, зокрема наш з України мужчина п'ятсот з чим-то тисяч теж отримав в тому році. Це, от, скажімо, про гроші. Ну і продукція у нас шикарна, я не буду зупинятися, у нас от нова помада вийшла. Багато взагалі новинок, і як по догляду за обличчям, так і по взагалі, ну, тобто шикарні продукти, шикарні, от по догляду за, за волоссям. Така шикарна серія у нас вийшла також недавно, так, тобто шикарна, скажімо, серія. Я сама особисто взяла собі цю серію, ну, скажу вам так, що порівняно з нашими шампунями, які були до цього, ця серія дійсно шикарна. Волосся блистить, довго блистить, шовковисте, живе таке. Ну, не знаю, і фарба наша ORIFLAME у мене, і шампуні наші, я, наприклад, задоволена. Якщо приходить вам у заказ журнал «Тренд», дівчата і мужчини, не відмовляйтеся від цього журналу. Це надзвичайно цікавий журнал, у якого є дуже багато наших новинок. Тобто зараз діє каталог номер дев'ять, в якому ви можете замовити ці три набори, які є. Для дівчат до двадцяти п'яти я би рекомендувала, і Надія сьогодні рекомендувала набір Eco Beauty, натуральний, на натуральних основах, тобто шикарний набір. Каталог ви детальніше можете подивитися. Набори вигідно замовляти тільки наборами, тому що якщо замовляти по одній штучці крем або нічний, або денний, він і вам дії такої не дасть, по-перше, а по-друге, його набагато вигідніше замовляти. Ну і плюс до наших кремчиків бажано використовувати наші вітаміни. Наші вітаміни, знову ж таки, зокрема омега три, виштовхує зморшки просто із середини. Тобто кремики ззовні, а омега три і вітаміни, вони просто зсередини. Я сама особисто також п'ю ці вітаміни, вони у нас на ринку скільки років, п'ять чи шість. Тобто я курсами по чотири місяці, три-чотири місяці, два-три курси на рік я от собі пропиваю. Тобто я дуже задоволена. І плюс і енергія, і, і так далі.
Зараз у нас є, появиться новий Paradise, нові парфуми в новому вже каталозі. Це тільки для учасників бізнес-класу, хочу наголосити. І якщо ви не маєте змоги придбати от собі набір наш оцей New Age, хоча, якщо розібратися, він коштує двадцять дві гривні всього на день. Я не думаю, що це так багато, одинадцять гривень зранку прокористуватися там денним кремом і одинадцять гривень на вечір. Це не є такі великі гроші. Але якщо ви хочете спочатку попробувати тестери чи для своїх клієнтів замовити, у нас є набір, десять наборів коштує біля чотириста гривень цієї серії New Age, де входить, скажімо, ось тестери денного, нічного і нашої сироватки. Причому сиворотка, вона в декілька разів, скажімо, має сильнішу дію як крем, скажімо, сильнішу, і вона не використовується без крему окремо, тобто вона як є, вони доповнюють одне одного, тобто підсилюють дію, так? І також можна зараз замовити набір тестерів із п'яти штук всього за п'ятнадцять дев'яносто. Дуже вигідно, тому що тестери парфумів також можуть, скажімо, вам пригодитися. Ну, це тільки зараз така пропозиція, скористайтеся цією пропозицією. І ще недавно наштовхнулася на відео в Ютубі, що е, дівчата там запитують, чи варто повертатися зараз в ORIFLAME. Тобто у нас, якщо ви довго не працюєте, вас, просто ваш номер анульовується і ви не маєте права, скажімо, маєте право знову зареєструватися. Так що таке інтересне відео, та лідер, яка знімала відео, каже, реєструйтеся до мене. Ну, так скажемо, зухвало і такий виклик дає, що от, ну, я теж так можу сказати, що реєструйтеся, повертайтеся ті, хто в мене був, повертайтеся в мою структуру, так? І, скажімо, ті, хто не був, а хоче повернутися в ORIFLAME, знову ж таки, мене звати Оксана Юрійчук, шукайте мене в соцмережах, тут пишіть мені, рада буду навчити вас наново, тому що у нас є зараз нова продукція і нові види роботи, як працювати в компанії. Працювати можна шикарно, зокрема, отримати зараз можна айфон п'ять в подарунок. Ну, для директорів вище айфон сім, якого взагалі на Україні ще немає, тільки його мають в серпні презентувати, а нам компанія от уже дає в подарунок. Так що запрошую всіх, тобто будь-який консультант, який зараз включиться в роботу і захоче отримати п'ятий айфон, то він без проблем зможе його отримати, тільки треба бажання, ну і, звичайно, праця. Праця потрібна, скажімо, в любій, в любій роботі, в любій компанії. Так що запрошую вас всіх, слідкуйте за новинами і відео більш про детальнішу нашу продукцію закину пізніше. Все, до зустрічі!